З днем народження, водоканал! 1 квітня комунальне підприємство святкує 40-річний ювілей. Олександр Гануш очолює Бориспільводоканал 35 років.
Це сьогодні, 40 років тому назад, в водоканалі було 29 працюючих, із них 7 ІТР. Водопровода було 23 кілометра і 5 свердловин, 2 водорозборних башти. На сьогодні вже сотні кілометрів ми маємо і води, і каналізації.
Вода подавалася із башт, так, виключно, із двох башт.
Да, тільки дві башні, да.
У Борисполі оголошено карантин. Таке рішення винесла у п'ятницю 29 березня Державна надзвичайна протиепізоотична комісія при виконавчому комітеті Бориспільської міської ради.
У нас зареєстровано випадок сказу домашньої тварини, кота, на вулиці Горького, 46. Що значить карантин? У місті не може проводитись ніякі міроприємства, наприклад, по виставці домашніх тварин. Не можуть проводитися циркові вистави за участю тварин.
Чоловік, якого покусав домашній кіт, зараз перебуває на лікуванні у терапевтичному відділенні Бориспільської центральної районної лікарні. Про це розповів головний лікар Олександр Щур. Далі начальник міліції Роман Коз'яков розповів, що у місті сталася 171 подія.
Є такий вид злочину, як зберігання наркотиків, нарколабораторія і наркопритон. Викрито особу, проводилась відповідна діяльність відносно зазначеної особи на території міста. Зараз перебуває заарештований в містах позбавлення.
Комунальні підприємства працювали у звичному режимі, кронували дерева, вивозили сміття та ремонтували вуличне освітлення. На дороги міста висипано за минулий тиждень понад 130 тонн піщано-соляної суміші. Синоптики прогнозують потепління, отож комунальники готуються до підтоплення. Перший заступник міського голови Микола Корнійчук розповів, що у зоні ризику вулиці Горького, Франка і Ватутіна.
На штабі визначено, що в нас є в наявності 5 одиниць насосної техніки, є в наявності біля кілометра напорних рукавів, по яких ми можемо відводити воду, але, звичайно, що попередити і ліквідувати затоплення тих присадибних ділянок, які в нас є у місті Борисполі, а це десятки, можна сказати, сотні земельних ділянок, які розташовані в таких низинних ділянках, вони, звичайно, що будуть підтоплені.
Микола Петрович каже, що наступної п'ятниці буде розроблено проект відведення води з вулиці Ватутіна.
Це буде дуже дорого коштувати, тому що ми повинні пройти і по вулиці Ватутіна, зробити систему водовідведення, пройти через приватні сектори, через дві ділянки приватного сектору, вийти на вулицю Садову, вулицю Садову розкопати, зробити там систему водовідведення, вийти на вулицю Київський шлях і по вулиці Київський шлях ще потрібно пройти метрів 100 для того, щоб замкнути цю систему.
Бориспільські учні не отримали додаткових канікул. У понеділок до школи прийшли 88% школярів, каже заступник міського голови Людмила Пасенко.
Якщо ми зараз чуємо, що в Києві продовжені канікули до 4. Якщо ми зараз чуємо, що в Києві продовжені канікули до 4 квітня, у нас у місті Борисполі, слава Богу, із епідеміологічною ситуацією, надіємося, також ми її поборемо і не будемо закривати наші школи на карантин.
Людмила Василівна розповіла, що у суботу бориспільчани представлятимуть місто на обласних конкурсах, таких як «Тато, мама, я – спортивна сім'я», який відбудеться у Новоукраїнці, і «Театральна палітра» в Обухові. Потім Людмила Пасенко додала про ювілярів.
Свій ювілей 25-річний від дня створення відсвяткує народний хореографічний ансамбль «Радість» будинку дитячої та юнацької творчості. Ці урочистості пройдуть у місті Києві о 16-й годині в Палаці творчості дітей та юнацтва імені Островського.
Далі на нараді йшлося про здоров'я. Невідкладна медична допомога має бути при центрі первинної медико-санітарної допомоги, каже головний лікар Денис Хурса.
Центр планується розміщувати на території міста Борисполя, включає в себе це амбулаторія «Київський шлях 11». Це в склад його входить дитяча поліклініка, доросла поліклініка, але тільки дільнична служба, тобто терапевти, педіатри. І планувалась ще одна амбулаторія розмістити десь в районі сільхозтехніки, але зараз на даний момент буде працювати тільки терапевти. Всі будуть працювати на своїх місцях, педіатри на своїх місцях. І в селах буде покращуватися, я думаю, робота для цього, але будемо працювати. Вони будуть виконувати ту ж саму функцію, як медичні амбулаторії.
І наостанок про гроші. Невиконання бюджету міста за 3 місяці становить 6 мільйонів гривень.
Значить, якщо порівняти з планом і з надходженнями 2012 року, то надходження зменшились на 2,5 мільйона в цьому уже році по відношенню до 2012 року. Тобто ситуація є не дуже гарною. І на це вплинули саме ці підприємства, про які ми завжди говоримо. І в цьому місяці у нас вже з'явився і аеропорт, який заплатив майже на 700 тисяч менше.
На квітень планова цифра надходжень має бути 16 мільйонів гривень. Людмила Олександрівна каже, що можливо невиконання бюджету. Валентина Чубатюк, Євген Трофімов. Новини телеканал «Бориспіль».